Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу з вами поділитися сучасними інструментами візуалізації, якими я користуюся на уроках української мови і літератури під час дистанційного навчання на основі шевченківської тематики. Більшість людей краще сприймає візуальну інформацію, вона швидше систематизується, а кольорові образи завдяки включенню емоційної складової ліпше засвоюються. Тож візуалізація та наочність на уроках є одним із способів не тільки відтворення знань, а й їх аналізу та синтезу. Тобто використання візуалізації та наочності якнайкраще розвивають усі ключові компетентності. Якими ж інструментами візуалізації я користуюся? Це хмара тегів або хмара слів, усім відомий. Тому завдяки цим хмарам можна показати дітям, і в цих хмарах вони можуть знайти певні слова, ключові слова, якими можна охарактеризувати або особу, або поезію. Трейлер – це короткий відеоролик на 3-5 хвилин, що доповнює розповідь про певне явище, історичну подію і книгу. Мої п'ятикласники створили такий невеличкий буктрейлер, і я хочу вам його показати. Тонітол – це безкоштовний онлайн-ресурс для створення мультфільмів та коміксів. Ну, ми всі розуміємо, що діти всі дуже полюбляють мультфільми та комікси, але для створення його самостійно потрібно попрацювати. І ось вони спробували створити свій власний мультфільм. Дівчинка одна створила, і я хочу теж представити вам, що в неї вийшло.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає. І сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годинночку, малую годину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. І не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Чудовий мультфільм вийшов, і всім дітям дуже сподобалося, тому вони тепер хочуть продовжувати, кожен хоче спробувати створити свій шедевр. Live Worksheets – це платформа, за допомогою якої можна створювати інтерактивні робочі аркуші на будь-якій мові. Тобто це не тільки робочі аркуші, їх можна створювати ще і в такий, як зошит, і це буде вже робота. Постійно його накопичувати, і певні аркуші будуть працювати як інтерактиви. Отже, при вивченні біографії Тараса Григоровича Шевченка ми можемо продемонструвати або закріпити, узагальнити знання. Діти проходять цей тест, натискають «Завершити», і можна перевірити, оцінка буде вже на самому аркуші поставлена автоматично. Асоціації. Можемо розглядати картини, так, запропонувати дітям, що вони бачать, що вони відчувають, як вони вважають, чому зображена саме той чи інший предмет або тварина, дерева, що ще вони бачать, які у них виникають емоції під час переглядання певної картини. І в підсумку ми можемо сказати або підсумувати, що саме, що вони знайшли, чий портрет, де знаходиться той чи інший елемент образу Шевченка. Так, на першій, на другій ілюстрації у нас є Шевченко, і це його поезія «За сонцем хмаронька встає». Можемо подивитися, де його очі, вуса, чоло тощо. Ну і кольорові вірші – це була наша перша спроба. Зрозуміло, що діти знаходяться в різних куточках України, за межами, але нехай навіть вони не можуть намалювати з певних причин, але вони знаходять картинки, приєднують і відновлюють вірш ось такими ілюстраціями.
Ну, звичайно, колажі дуже легко було запропоновано дітям, де ми можемо зустріти зображення Шевченка. Ось на першому колажі ми можемо побачити, що це поштові марки, так, і дитина зібрала такий колаж. На другому це погруддя Шевченка. Ну, в першу чергу дитина згадала, що в нашій школі є погруддя Тараса Григоровича Шевченка і де ще можна їх зустріти. На третьому колажі це хата Шевченка, так, де вона знаходиться, музей його тощо. Ну, діти працювали. Поки що це тільки перші спроби, бо дітки маленькі, п'ятикласники. Я думаю, що в старших класах це будуть вже більш розширені колажі. Ну і проєктна діяльність обов'язково я пропоную дітям, так, і ми вирішили створити книгу «Барвограй». В цій проєктній діяльності брали участь троє дітей. Одна дитина була зацікавлена в тому, щоб оформити, як оформлювач. Друга дитина створювала малюнки, а третя писала. І ось хочу поділитися, що у нас вийшло. Ось така невеличка книжка, але можемо побачити, що 7 ілюстрацій, 7 поезій Тараса Григоровича Шевченка – це те, що у нас вийшло. Ну, ось таку роботу я проводжу. Я сподіваюся, що з дітьми ми будемо продовжувати, накопичувати більше ще форм роботи, і наші роботи, і наша праця буде надаремно. Дякую за увагу!